Слава Україні! Ніч в Одесі пройшла спокійно та повністю під контролем сил оборони, які, нагадаю, продовжують виконувати поставлені бойові завдання та тренуються. Тренуються вдень і вночі. Тому, якщо ви чуєте якісь сигнали, схожі на певні дії, не забувайте, що наші хлопці тренуються і проводять відповідні заняття. Також нагадаю, що в регіоні триває контрдиверсійна операція. Є кілька затриманих людей, чия причетність до розвідувально-диверсійних груп противника та до дій колаборантів зараз перевіряється, і інформацію повідомлю трошки пізніше. Не забувайте про високу ймовірність нанесення ракетних ударів. Ворог намагатиметься нас атакувати як з Чорного моря, так і з берегів тимчасово окупованого Криму. Активно може діяти ворожа авіація. Тому мінімум правило двох стін та двох виходів. І, звичайно, треба йти до укриття. Але при цьому прошу вас, якщо ви читаєте певні новини, то не обмежуватися лише одним чи двома рядочками цієї інформації, або ще гірше лише заголовком. Дочитайте інформацію до кінця, щоб адекватно сприймати те, про що в ній повідомляється. На жаль, у Чорному морі знаходиться угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, його кількість до чотирнадцяти кораблів та катерів, а також трошки збільшилось угруповання, яке несе на борту саме оті крилаті ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Їх наразі п'ять. Ще раз підкреслюю, сигнал повітряної тривоги. Дійте адекватно, так як має бути. І не забувайте про мінно-вибухову небезпеку, яка чатує і на пляжах, і на узбережжі, і, на жаль, у морі. Заборона. Потерпіть до перемоги, а потім будемо відпочивати і купатися. Але все-таки сподіваюся, що той, хто мав змогу, ви відпочили, тому що мають бути свіжі сили для того, аби кожен день наближав нас до перемоги. Я впевнений, що так і сталося, і ви трошечки відпочили. Молимося за тих, хто у бою. І бажаю усім нам перемоги та миру, бо Україна понад усе. Кажуть, складний тиждень. Не набагато складніший, ніж він був двадцять четвертого лютого нинішнього року. А День Незалежності, день відновлення нашої державної незалежності двадцять четвертого серпня ми все рівно відсвяткуємо. У душі, у серці, бо це наше свято, українське свято. І сьогодні історія сучасності пишеться українською мовою. Я бажаю усім гарного дня, пам'ятати, що слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій разом до перемоги. Побачимось. Посмішка, не забувайте обов'язково.